Цікаве слово благодійність. Які слова в ньому заховалися? Ну, уважно. Андрій, будь ласка. Діяти, а слухайте ще, благодійність. То що робити треба? Благо і діяти.
Що таке благодійність в Україні після двадцять четвертого лютого, знають навіть наймолодші. Бо ж саме з початком повномасштабного вторгнення наш народ проявив найбільше доброти один до одного. Та в Житомирському ліцеї номер двадцять бути добрими навчають з дитинства.
Щорічно проводить такий благодійний є рух «Щедрий вівторок». Раз на рік, останній тиждень листопада, вівторок, проводиться такий урок доброти з дітками, щоб залучити їх до такої акції бути добрими, доброзичливими. Тому що ми, звичайно, живемо в такому світі зараз трошки жорстокому, так? І ми маємо плекати з дитинства любов до ближнього, щоб діти могли робити добрі вчинки і взамін нічого від цього не вимагати.
У формі ігор та цікавих завдань малеча обговорювала, що таке добро, розповідали про свої хороші справи та розбирали, як варто робити в тих чи інших ситуаціях. А головне, вивчили, що проявляти доброту можна до усіх істот.
Доброта – це коли, наприклад, допомагаєш людям, тваринкам, даєш їсти, а якщо тобі не дозволяють забирати їх додому, то можеш їм хатинку забудувати, щоб вони хоч якось на вулиці жили. І якщо поранений хтось, то можна його облікувати, щоб більше перестало боліти. А саме найголовніше, коли, коли ти щось зробив хороше, то не, не жди подарунків. Оце саме найголовніше з добра. Не жди подарунків ніяких. Це добро із серця.
У сімох дітей з класу хтось з батьків зараз перебуває на варті нашої незалежності. Тож хлопчики та дівчата, як ніхто, знають, як важливо та необхідно допомагати саме військовим.
Їсти можна привезти, шити можна шкарпетки, шапочки, кофти. Можемо малювати ми військових або себе і військового нашого знайомого, який на війні, тому що потім може закінчитися війна.
І саме найголовніше побажати, щоб закінчилась війна.
Директорка навчального закладу говорить, діти з перших днів повномасштабного вторгнення намагаються допомагати військовим і завжди відгукуються на усілякі акції, котрі організовують у ліцеї. Зокрема, зараз заготовлюють сушені смаколики та теплі речі.
З першого вересня у нас проходить акція довгожуйки.
Наші учні приносять сухофрукти, горішки і самі особисто формують такі як наборчики для наших захисників. І ми їх відправляємо нашим хлопцям на передову. Ну і в жовтні місяці ми таку розпочали акцію «Зігрій солдата». Тобто учні приносять теплий одяг, да, тепло, те, білизну, термобілизну, приносять носочки, да, шкарпетки. І якби ми постійно долучаємося до збору одягу нашим захисникам.
Зараз весь ліцей готується до Дня Збройних сил України, а саме планують організувати благодійний ярмарок, а зібрані кошти з якого передати на потреби військових.